Все, що тебе не вбиває, робить тебе сильнішим. Ти ніби ще дишиш, раптом ледь не вмираєш. Життя дає тобі здачі, планета з-під ніг тікає. І все, що тебе не вбиває, нехай тебе не лякає, друже. Де ж твої друзі, друзі, з якими ти йшов так довго? Ніхто не питає, не кличе, ніхто не чекає вдома. Так високо разом літали, а падати вниз самому, розірвані вщент крила. Ти не покажеш нікого, бо вдача ласкає сильних, і ти для неї не лузер. Допоки ти віриш і мрієш, допоки ти б'єшся і любиш, коли твоє серце ржавіє, коли ролокостер несе.
А тепер давайте пограємо у гру п'ять добрих слів по черзі.
Е, будь ласка.
Софія.
Доброї, ну, як це сказати, пробач.
Пробач мені.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка.
Ще не повторюйте. Що більше слів не знаєте, Ванечка?
Ні. Плохе прощення. Плохе.
Так, пробачення, да?
Пробач мені за все плохе.
Погане. Вибач, так? Ще гарні слова, добрі слова, які?
Дякую. Дякую.
Дякую тобі ще. А доброго ранку, добрий вечір. Коли ви заходите і зі всіма вітаєтесь,
Я хотів.
Допоможіть, будь ласка.
допоможіть.
Я перепрошую.
Перепрошую, так.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Тобто вітатися – це теж добрі слова. Будь ласка.
Доброї ночі.
А дякувати, якщо вам щось допомогли.
Дякую.
Дякую. Давай, Ліночка.
Дякую за поїздку.
Так, ну просто дякую, неважливо за що. Давай, Коля, давай.
А ще єдине слово дай.
Ну дай, це хіба добре слово таке? Якщо, що треба додати до цього слова, Софія, дай?
Пожалуйста. Дай, будь ласка.
Будь ласка, будь ласочка, дай мені, да. А потім ще сказати, якщо він тобі дасть, то сказати дякую.
Дякую.
О, дякую.
Це всі чарівні слова.
О, так, чарівні слова.
Так.
Тому чарівні слова треба знати всім. І якщо ви найбільше будете використовувати чарівних, Каріна, слів, то у вас буде все завжди добре. І ви ніколи не будете потрапляти ні в яке насилля, так? Які, про які сьогодні нам розказала пані Ольга. Да?
А якщо ще ви будете посміхатися, улибатися і від щирого серця це казати, да, то до вас буде інше ставлення. І якщо хтось буде агресувати, коли він почує
Так, дякуємо. Дякуємо за таку гарну бесіду і за таке гарне заняття.
Підіймай, підіймай, підіймайся і лети. Підіймай, підіймай, підіймайся і лети.